Міні-торти nonparel, який найсмачніший? Карамель, вишня, Наполеон, солона карамель. Отак от виглядає. Апетитно чи ні, вирішуйте самі. Отак от в розрізі. Куштуємо. Я не відчув прям солоної карамелі, це просто смак карамелі, і більше всього це мені нагадує батончик Снікерс з насичено шоколадним бісквітом. Друзі, це смачно, не пересолоджено, з таким прикопченим смаком арахісу. Мені сподобалось. Вишня, отак от виглядає в розрізі, нагадує якийсь домашній тортик, залитий сметаною. Куштуємо. І на смак це якийсь домашній тортик з вишнею. Дуже соковитий, прям бісквіти просякнуті якоюсь такою вершковою заливкою. Вишні кисленькі, як свіжі. І мені дуже сподобалось, бо я загалом люблю тортики з вишнями. І знаєте, поки що мене ці десерти дивують. З вишнею мені сподобався навіть більше, ніж карамельний. Наполеон з карамелью. Отак от виглядає. Я великий фанат Наполеона. Давайте скуштуємо цей. Друзі, а Наполеон мені не сподобався геть. Тут дійсно відчувалась солона карамель. Прям реально солоний, неприємний присмак, який не пасував Наполеону. І це один із найгірших Наполеонів, до речі, які я їв в своєму житті. Однозначно, на перше місце ставлю тортик з вишенькою. На друге місце карамель. Також був дуже смачний.